От, власне, є питання про те, що було порушено процедуру під час голосування за позбавлення повноважень, притягнення до кримінальної відповідальності і арешту.
Давайте почнемо з іншого. Це безпрецедентна подія в українському парламенті. Безпрецедентна, бо діючого депутата вперше впряму з відеодоказами звинуватили у корупції. Головуючий поставив на запитання свою пропозицію про зміну звичайної процедури розгляду питання про притягнення до відповідальності народного депутата. Звичайна процедура передбачає два тижні засідання регламентного комітету, виступи депутатів, керівників фракцій, прийняття рішення.
Щоб ви чули ефір.
Але в даному випадку ця процедура в порядку, передбаченому законодавством, була змінена. І більшість депутатів проголосували за те, щоб уже зараз, без засідання регламентного комітету та обговорення, прийняти відповідь. Парламент має на це право. Він таке рішення прийняв. Тому жодних процедурних порушень при розгляді цього питання не було. Єдине, що було порушення, це застій корупціонерів в парламенті. Єдине, що було порушення, це їхня стабільна безвідповідальність. І ще одне було порушення – можливість втечі підозрюваного. Бо зараз працівники ес бе у чекають, щоб взяти під варту, згідно рішення парламенту, пана Мосійчука.
Колеги, ваші питання.
Так, пане Юрію, якщо ви мене чуєте, я ставила це питання колишньому вашому колезі, колезі Дмитру Добродомову, тепер до вас питання. Сергій Лещенко написав пост про те, що він пропонує не зупинятися і наступним депутатом, з якого мали би зняти недоторканність, має стати Микола Мартиненко.
Я думаю, що неправильно будь-кому з депутатів визначати прізвища, які має оголосити з трибуни генеральний прокурор. Наскільки я знаю, у генерального прокурора є готовність діяти далі в такий самий спосіб, як і сьогодні.
Чи відомо, що це будуть ще прізвища із народних депутатів? Тобто я так розумію, що список Шокіна тільки відкрився, так, прізвищем, власне, Мосійчука?
Прізвище може оголошувати виключно генеральний прокурор, який єдиний в цій країні законом уповноважений оцінити докази і в разі, якщо вони достатні, оголосити своє подання на трибуні Верховної Ради. Я не збираюся оголошувати жодні будь-які прізвища, але знаю, що генеральний прокурор готовий ще приходити в парламент і оголошувати прізвища діючих народних депутатів, яких він буде прохати позбавити депутатської недоторканності.
А що з приводу цієї інформації Мосійчук озвучував, що людина була в адміністрації президента, це повідомлення
Послухайте, Ляшко вже стільки наговорив, стільки набалаболив, стільки набрехав, що я не збираюся коментувати ці слова.
За свої слова треба вміти відповідати. Сьогодні вся країна побачила, що стоїть за словами і брехнею радикалів. Стоїть звичайний корумпований бізнес-інтерес. Я не збираюся коментувати слова. Якщо у Ляшка є якісь підозри, його чекає Генпрокуратура. Я вам чесно кажу, Ляшка чекає Генпрокуратура. Він може прийти і написати заяву про явку з повинною, про скоєний злочин посадовими особами, як він так, які він так любить виголошувати з трибуни. У нього для цього є всі юридичні можливості, але він знецінює слова. Я би порекомендував Олегу Ляшку запам'ятати ще одну одинадцяту заповідь – не прелюбослов.
Щодо роботи Верховної Ради. На сьогодні завершено. Завтра в звичному режимі.
Сьогодні пленарне засідання закрите, завтра, в п'ятницю, будемо працювати далі.
В звичному режимі.
Наскільки я знаю, генпрокурор завтра не збирається приходити.
Пане Юрію, останнє запитання все ж таки з приводу депутатів із списку Шокіна. Чому е, нині там депутати від Олега Ляшка? Е, Чому це, скажімо, не депутати від, депутати від Опоблоку або Свободи? Чому перший саме Ігор Мосійчук?
Я не уповноважений вам повідомляти прізвища, але можу запевнити, що там в цьому списку не тільки депутати від Радикальної партії Ляшка.
Ну, тобто ви не вважаєте, що це такий от наступ е, і ну, помста е, радикальній партії Ляшка за те, що вони вийшли з коаліції?
Сто процентів це помста. Це помста. Це сам Порошенко прокрався і вклав Мосійчуку гроші в руки, а ззаду я стояв і примушував його називати суму, скільки він хоче взяти. Це наша помста, це точно. Послухайте, ну ви ж серйозні люди. Ну, ну ви всі бачили, як і вся країна, Тарантіно завидує. Тому як гроші через камеру поступали до того, хто їх вимагав. Є факт вимагання і є факт отримання. Я вам кажу, як екс-міністр, цього достатньо для будь-якого цивілізованого суду. Депутатський суд свою роботу зробив на відмінно. Тепер треба швидко завершити досудове слідство і нарешті в цій країні показати приклад успіху боротьби з корупцією, під якими партійними знаменами вона не виступала. Я вам скажу відверто, усі фракції є в списку Шокіна.
Угу.
Головне, щоб достатньо було доказів. Давайте дамо йому можливість прийти ще раз в парламент і почути новини.
Дякую.
Дякуємо.